Доброго дня, запоріжці! Ми привезли нашу піцу на вулиці Водограйна, сім, майстерня A m E, яка знаходиться напроти А Т Б. А зараз ми вам покажемо, чим вони займаються. Доброго дня, Андрій.
Доброго дня.
Ваша піца приїхала, прашута і фунгі.
Ну, дякую. Супер.
І також маю я свої прикраси, хотів, так що можете подивитися, що потрібно зробити.
Так, звісно. Зараз.
Так, ну тут е, пружинку треба поміняти, ну, почистити і трохи вирівняти. Ну, тут, очевидно, камінець, ну і також я б почистив, бо воно трішки забруднилося. Так, все зробимо.
Ремонт, реставрація, власні прикраси, ключі та автоключі дев'яносто дев'ять відсотків в той же день, гарантія на все життя. Запоріжці, першого серпня у майстерні A m E буде день народження.
І ми даруємо знижку тридцять відсотків на всі наші послуги, тож готуйте свої прикраси.
Запоріжці, гарного настрою, тихого неба і до зустрічі. Дякую.